Вітаємо! До вашої уваги пропонується продовження розгляду функціоналу по роботі з тестовими справами адміністратором ЦНАП, а саме розглянемо процес надання відповіді по розгляду тестової справи. Для того, щоб надати відповідь на тестову справу по завершенні її розгляду, серед переліку всіх наявних тестових справ виберемо справу на статусі на обробці ЦНАП на виконанні. Активуємо дії по піктограмі «Переглянути». Переходимо до картки тестової справи. У картці тестової справи активуємо дії по кнопці «Взяти в роботу». Переходимо на сторінку «Надання відповіді по тестовій справі». Системою передбачено надання позитивної відповіді, вмотивованої відмови, а також проміжної відповіді, яка може бути або звичайною, або проміжною відповіддю щодо призупинення, а потім щодо поновлення розгляду нашої тестової справи. Розглянемо, яким чином ми можемо надати позитивну відповідь по тестовій справі. Для цього ми активуємо кнопкою, вибираємо параметр «Позитивна відповідь». Ми можемо змінити строк надання по тестовій справі, вірніше його переглянути. І ми можемо надати відповідний коментар в полі «Коментар», який буде додаватися до сповіщення заявнику по тестовій справі. У відповідну дроп-зону ми можемо прикріпити файл з позитивною відповіддю щодо розгляду нашої тестової справи. За відсутності такого файлу, але за його потреби, використовуючи кнопку «Сканувати», ми можемо здійснити скан-копію даного файлу, і дана скан-копія буде у нас прикріплена до нашої тестової справи. Натискаємо на кнопку «Зберегти». У модальному вікні ми підтверджуємо, що ми погоджуємося з тим, що в нас підготовлена наша відповідь заявнику, і натискаємо на кнопку «Підтвердити». Системою генерується відповідне повідомлення про те, що відповідь успішно збережена, а сама тестова справа набуває статус «Результат підготовлено».